У Луцьку з'явилася ще одна церква Української православної церкви Московського патріархату. У мікрорайоні Л П З освятили храм на честь преподобного Серафима Саровського, одного із найшанованіших у Росії канонізованих подвижників. Літургію та чин освячення очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Афанасій. Владиці підслужив клірик Свято-Покровського храму міста Луцька Павло Боровик, а також настоятель храму Владислав Галайчук. Як ідеться в офіційному повідомленні, священики дякували усім, хто, цитуємо, трудився во славу Господню за те, що милістю Божою було зведено ще один корабель спасіння. До слова, під ноги священнику на освяченні стелили ось такий спеціальний круглий килимок. Він називається «Орлець». Зображення на ньому багатьом нагадало двоголового орла з герба Російської імперії. Освячення храму У П Ц М П у Луцьку обурило багатьох лучан, які переконані, відкривати церкви Московського патріархату нині – це те, що працювати на ворога. Окрім того, гніваються люди й на те, що у Луцьку поблизу Тамтаму попри війну продовжують будівництво головного храму церкви Московського патріархату. Наші захисники нині роблять усе, аби вигнати руський мір із українських земель, а тим часом його осередки з'являються на Волині. Що кажуть люди у дві тисячі двадцять другому році, неприпустимо.